Ми знаємо різну любов у світі. Та, що захоплює, приносить нам радість, але не так надовго, як би нам хотілося. Таку любов, яка спалахує, як вогонь, стрімко і яскраво, але погорівши зовсім мало, вона згасає дуже швидко, лишаючи за собою опіки. Хтось зраджує, а хтось просто змінює думку. І як не стараєшся зберегти її, вона зникає, розбиваючи нам серце. Але є у світі така сильна і вірна любов, яку нікому не перемогти і не знищити. Вона дає сили пережити болючі моменти і лікує твоє серце. Такою любов'ю нас любить сам Бог. Божа любов ніколи не зрадить і не порушиться. Її не перемогти. Вона вічна і вона твоя, якщо ти цього по-справжньому захочеш. А відчувши цю любов на собі, ти знову зможеш кохати мудро, сильно і чутливо.
Доброго ранку, церква. Доброго ранок ще раз всім вам. Дякуємо, що ви сьогодні є з нами тут на цьому місці. І я думаю, ви зрозуміли, да, чому було сьогодні таке відео на початку. Да, вчора якби було таке свято, День закоханих. Ось, і, напевно, хтось святкував, хтось не дуже, а хтось досвідчений, знаєте, нещодавно читав жарт. Жінка пише чоловіку, каже: слухай, що ми будемо дарувати на 14 лютого? А він такий відповідає: кому? Да, і, напевно, ось це така вже досвід, коли ми розуміємо, що 14 лютого – це не раз в рік, це кожного дня, коли ми проявляємо любов до своїх половинок кожен день. Ось, але хотів би запитати, от уявіть собі на хвилинку, що ви можете відчувати любов лише один день в році. От уявіть, наприклад, да, якщо ви вже подружня пара, до вас чоловік чи дружина ось проявляє таку увагу тільки раз в рік. Ну, напевно, <laughs> нам було би дуже важко. Ось, або, не знаю, ми були б такими мучениками любові. Ось, але дуже добре, да, що ми можемо цю любов проявляти один до одного кожного дня. Дає Бог нам такі можливості. І ще найбільше, найприємніше це те, що в нас є той, хто проявляє цю любов не раз в рік. В нас є той, хто проявив цю любов не один раз взагалі за все життя. А в нас є той, хто проявляє цю любов кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди.
Ось, і це наш Бог, це наш Спаситель Ісус Христос, який прийшов в цей світ, який віддав себе заради того, щоб ми могли пізнати, що є таке справжня любов, як це по-справжньому любити. Це не коли просто да, такі класні валентинки, квіти, суші, побачення, така романтика, коли ти розумієш, що ти віддаєш щось дуже важливе для людини, яка є біля тебе. Ти відриваєш щось від себе для того, щоб людині було приємно. Іначе, коли ми щось віддаємо, нам не завжди цього хочеться робити. Але представте, коли ми щось із себе відриваємо для людини і бачимо, що це користь, приносить її, нам самим стає приємно від цього. І ось це любов. Любов, коли Бог, Він відірвав від свого серця, від себе свого Сина, Ісуса Христа, Він віддав Його в цей світ, для того, щоб ми могли пізнати Його, щоб ми могли мати близькість з Ним, могли мати спасіння, могли мати вічне життя. Тому пропоную, щоб ми могли зараз разом піднятися. А ви, перед тим, як будемо співати, ви могли привітати людину, яка є біля вас, потиснути їй руку, можливо, навіть обняти, сказати, що Бог тебе любить, Бог біля тебе, Бог поруч. І разом ми будемо прославляти нашого Бога.
Любов твоя за гори вища, глибша океану, ширша небозводу, і ясніша зір, співатиму, який прекрасний ти. Любов твоя за гори вища, глибша океану, ширша небозводу, і ясніша зір, співатиму, який прекрасний ти. Всемогутній, справедливий, ти незмінний і святий, нема таких, як ти, о, який прекрасний ти, Який прекрасний ти, любов твоя за гори вища, глибша океану, ширша небозводу, і ясніша зір, співатиму, який прекрасний ти. Любов твоя за гори вища, глибша океану, ширша небозводу, і ясніша зір, співатиму, який прекрасний ти. Всемогутній, справедливий, ти незмінний і святий, нема таких, як ти, о, який прекрасний ти, всемогутній, справедливий, ти незмінний і святий, нема таких, як ти, о, який прекрасний ти, який прекрасний ти.
Прийдіть до нього всі, струджені, обтяжені, заспокоїть він, забере усі тягарі. Воду пийте живу, воду пийте живу. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, бо він дає свою повноту, силу нову. Воду пийте живу, воду пийте живу. До престолу благодаті, Боже, ми прийшли Розбиті, добрий царю, дарував ти спокій, ми оновлені в тобі, лише в тобі, лише в тобі. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, бо він дає свою повноту, силу нову, воду пийте живу, воду пийте живу, до престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю дарував ти спокій, ми оновлені в тобі, лише в тобі, лише в тобі. Твердиня усіх пригнічених, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. Твердиня усіх пригнічених, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. Воду пийте живу, воду пийте живу. Прийдіть до нього всі, струджені, обтяжені, заспокоїть він, забере усі тягарі. Воду пийте живу.
Воду пийте живу.
В оточенні зневірилися, Господи, і вже, Господи, прийняли те, що не вийти. Господи, дай сили, мудрості, волі, запали їхні серця мужністю, Господи, хоробростю, щоб вийти з оточення. Дай, Господи, мудрості приймати правильні рішення, Господь, один одного підтримати, Господи. Молюся за тих, хто в полоні, Господь, також зневірився. Підніми їх духовно, Батько, підніми духовно, укріпи. Скажи їм, що скоро закінчиться війна, і вони будуть тут у нас, Господи, вернуться до своїх рідних. Молю Тебе за них, Господи. Молю, Господи, за капеланів, за пасторів, Господь, які там працюють з військовими. Давай їм мудрості, Господи, нести своє Слово, Боже Слово, Господи, в їхні серця, Господь. Молю, Господи, хто зараз на полігоні, хто тільки призваний, Господи, також дай мудрості, сили, волі пройти це все, Господь. Молю Тебе, Батько, за них. Я знаю, Ти сильний Батько, Ти поруч. Ти чуєш молитви. І дякую Тобі, Господи, за те, що чуєш молитви, відповідаєш. Господь, оживляєш, піднімаєш людей, ті, хто впали. Люблю, Батько, Тебе, люблю і славлю. Будь прославлений в наших серцях, як Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Дякую, Господи, Тобі за Твою милість і велику доброту до кожного з нас. Дякую, Господи, за те, що Ти вчора, сьогодні і повіки той самий, Господь. Ти незмінний, Господь, Ти той, хто, Господи, робив чудеса колись, робиш їх вчора, сьогодні і в майбутньому, Господи. Ми віримо, Господи, що Ти не змінишся. І я дуже прошу Тебе, Господи, як колись потурбувався про нас Ти на Голгофі, перемігши смерть, Ти воскрес, Господи, і дарував надію для кожного з нас. Я вірю, що, Господи, і сьогодні, і завтра Ти будеш турбуватись про кожного з нас, де б ми не були на всякому місці, Господи. Милість Твоя, Господи, вона велика справді над кожним з нас. Дякую Тобі, Господи, за це. І дуже прошу, Господи, підтримай тих, кому зараз важко, чия віра зараз, вона у випробуваннях. Боже, дай сили і усвідомлення, і розуміння того, що, Господи, Ти не змінився.
Ти не пропав, Ти не забув, Господи, Ти поруч, Ти близько, Господь. Ти просто працюєш над нашою вірою. Дай сили, Господи, кожному з нас це усвідомити і зрозуміти. Благослови тих, хто сьогодні в полоні, Господь. Благослови тих, хто в дуже важких обставинах, Господь. Я дуже прошу, підтримай. Дай мудрості, Господи, для кожної душі, Господь. Я дуже прошу це в ім'я Ісуса Христа. Благослови нашу країну, Господь. Благослови, Господи, всіх політиків, хто сьогодні бореться за незалежність і свободу і за територіальну цілісність. Дай мудрості і страх Твій в серце кожній людині, Господь, хто представляє нашу державу на всякому місці, в цілому світі.
Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти. Та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїй руці. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий. Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти. Та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце У твоїй руці. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий, ти благий, ти благий.
А коли він ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому.
І сказав йому: «Піди, вмийся в купальні Силоам». Силоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж, ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні. Але подібний до нього, він же казав: «Це я». Тоді випитували в нього: «Як тобі відкрилися очі?» Він відповів: «Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво й помазав мої очі та сказав мені: іди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. І запитала в нього: де він? Той каже: я не знаю. Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязиво і відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв говорили: ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали: як може грішна людина робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав: це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів. І не запитали їх, говорячи: чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм: знаємо, що він наш син і що народився сліпий. А чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо.
Він дорослий, його й запитайте, нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. А юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали. Він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: «Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний». У відповідь він сказав: «Чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу». Ще раз запитали його: «Що він тобі зробив? Як відкрив твої очі?» Він відповів їм: «Я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями?» І докорили йому, кажучи: «Це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він». Чоловік сказав йому відповідь: «Дивно, що ви не знаєте, звідки він. А він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого». А вони йому відповідь сказали: «Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас учиш?» І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: «Чи віриш ти в Сина Людського?» Той у відповідь сказав: «А хто він, Господи, щоб я повірив у нього?» Ісус сказав йому: «І ти його бачив, оце він говорить з тобою». Він же сказав: «Вірю, Господи», і вклонився йому. А Ісус сказав: «На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими». Почули це деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: «Невже й ми сліпі?» Відповів їм Ісус: «Якби ви були сліпі, то не мали б гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас».
Доброго ранку, церква.
Я вирішив не обтяжувати вас читанням 41 тексту, але дав можливість кожному з нас спостерігати за тими подіями, які сьогодні ми будемо разом з вами читати. Я нагадую про те, що ми маємо серію зустрічі Ісуса Христа, і сьогодні разом з вами ми споглянемо на 9 розділ Євангелія від Івана. І ця історія буде оповідати нам про те, що одного разу Ісус Христос, ідучи зі своїми учнями, так як ми вже подивилися і почули дослівно переклад Огієнка в цьому відео був Євангелія від Івана, 9 розділ. І ця історія оповідає про Ісуса Христа, як одного разу Він йшов зі своїми учнями, і вони натрапили на людину, яка була сліпонародженою. А взагалі, коли ми читаємо цей розділ, ми бачимо, що Ісус створює унікальну подію, адже автор, хто пише ось це Євангеліє, він зазначає про те, що нечувано було з роду, з віку, щоби таке сталося чудо. І я би хотів би, щоб сьогодні ми разом з вами спостерігали на реакцію певної аудиторії, в якій знаходиться ось цей чоловік. Насправді, ось цей сліпонароджений чоловік,